Всем здравствуйте!
Всем здравствуйте.
Сегодня мы будем рассказывать про наш канал и будем создавать новую программу «Новини країни очима дитини».
Їни очима дитини.
Итак, мы создаем канал и потом будем выкладывать наши программы. И вот это будет очень смешно и интересно, если вы хотите развеселиться.
На?
Итак, мы начнем. Итак, політика. Сьогоднішній шкільний дефіцит піднявся до п'яти гривень булочок в їдальні. Це незаконно.
Яценюк нарешті признав, що він кролик та вирішив відростити собі великі кролячі зуби.
Як це цікаво.
Так.
Народ. Природа України не слідує правилам. У Об'єднаних Арабських Еміратах вже випав сніг, а в Україні ще нема.
Кримляни нарешті в- признали, що вони належать до Російської Федерації і, і прийшли до Путіна з вимогами приєднатися до України.
Мода.
Мода!
Віднині всі годинники почали вис- доставляти з Китаю. І тепер вся Україна вимирає в чотири години дня, бо по-китайськи чотири означає смерть.
Українці такі патріотичні, що вирішили внести в свою моду одяг з прапором Росії. Творчість! Віднині українці танцюють тільки ламбаду, тому що не хочуть бути схожими на російських.
Спорт.
Спорт!
В Україні боксерські груші почали робити з фігурок Путіна. Як не дивно, з того часу українські боксери почали вигравати у Росії.
Янукович почав займатися спортом, щоб навчитися втікати від українських бабульок.
На этом мы заканчиваем.
Чаєм.
И всем до свидания!
Доня!